Безрукавки екстра сорту, вага такого лотику десять кілограмчиків, ціна три тисячі п'ятсот гривень за цілий мішечок. Чоловічі та жіночі модельки і розміри будуть всі різноманітні. Саме перша, яка не попадається, це ось така теплесенька, жіноча в розмірі сорок вісім. Ось така крутезна. Це, до речі, бренд Атмосфера. Наступна моделька йде ось такого плану. Розмір я тут не бачу. Зараз постараюсь дістати. Так, розмір п'ятдесят. Ось така моделька. Має кишеньки. Такий, до речі, дуже класний колір. Далі яскравенька. Розмір есочка, бренд Only. Така сто грамівочка з капюшончиком. Далі така, без капюшону, по розміру це буде елічка. Ось така. Ззаді подовгувата, перед трішечки укорочений. Наступна моделька. Так, тут розмір я не бачу, я думаю, це теж буде орієнтовно еска. Наступна чоловіча, вона, до речі, йде повністю новесенька. Ось тут з такою бірочкою. Розмір М-ка. Далі ось така. Так, розмір S, укорочена. Така розовенька. Ще одна розовенька, розмір М-очка. Така моделька. Наступна у нас іде гап, розмір М. Така дуже-дуже тепленька. Далі великий гарний розмір з капюшончиком. Ось така моделька. Чоловіча. Тут є ще одна регата, розмір п'ятдесят шість. Ось така моделька. Теж перед трішечки укорочений, зад подовгуватий. Так, наступна моделька в розмірі сорок два, без капюшончика. Далі ось така жіноча укорочена на сто шістдесят п'ять сантиметрів зросту. Така. Так, ще одна укорочена, Primark, розмір ікс ес. Ось така моделька, знизу присутні затяжечки. Так, наступна це у нас, не бачу розміру, чоловіча моделька. Розмір буде більший. Далі блакитна. Ось така теж досить класна. Так, далі з капюшончиком. Дивіться. Ось такого плану. Їх, до речі, тут дуже багато. Багато одиниць. Кому цікаво, можете рахувати. Джаніна, розмір п'ятдесят. Така. Я вам показую повністю цілий лотик. Ось така моделька, це, до речі, йде найтонша з цього, з цілого лоту. Тобто всі вони йдуть тепленькі, тільки одна оця легесенька. Наступна така моделька.
Жіноча. Наступна. Так, розмір не бачу. Такий класний смарагдовий колір. Далі це йде двохстороння. Ось така сто грамівочка. Двохстороння. Далі така чоловіча моделька, розмір елічка. Нагадую, що ціна цього лоту три тисячі п'ятсот, а вага десять кілограмів. Так, тут розмір я не бачу. Така моделька. Далі чорненька, S. Oliver. І останнє, що нам в цьому лотику попадається, це ось така жіноча моделька. І, в принципі, все. Я вам показала повністю цілий лот, десять кілограмчиків за ціною три тисячі п'ятсот гривень.